Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Смертельне ДТП на Львівщині. Семеро людей загинули, коли на трасі зіткнулися мікроавтобус, вантажівка і легковик. Ще троє поранені. На місці події вже працює наша кореспондентка Олександра Стасишин. Вона на прямому зв'язку з нами. Лесю, вітаю. Отже, хто винен у цій аварії і що ти знаєш про стан потерпілих?
Так, Олю, ми зараз на місці, де, власне, вдосвіта сталася автотроща. Тут досі працює поліція. Вони вже попередньо встановили причини аварії, у якій загинуло семеро людей та ще троє травмовано. За даними слідства, 23-річний водій BMW виїхав на зустрічну смугу, зіткнувся з фурою, внаслідок чого некерований ДАФ зіткнувся з Мерседес-спринтером мікроавтобусом. Через ДТП загинуло семеро людей і ще троє травмовано. Травмовані, власне, водій фури, це 49-річний чоловік, 39-річний водій Мерседес-Спринтер та його 23-річна пасажирка. Це єдина пасажирка, власне, яка вижила з усього мікроавтобуса. За нашими власними джерелами стало відомо, що люди, які їхали у мікроавтобусі, поверталися з-за кордону з заробітків, власне, їхали на свята додому. Що ж відомо про водія, який став винуватцем аварії, 23-річний мешканець Львівського району. Після того, як скоїв зіткнення, він вийшов зі своєї машини і почав утікати. Його впіймали десь у полі, кажуть очевидці, одразу затримали. І, як уже стало відомо, за словами правоохоронців, водій досі перебуває в алкогольному сп'янінні, тобто кількість випитого, очевидно, була немалою. Зараз вирішується питання про перекваліфікацію злочину. І, власне, його вже затримали. Чому сідав п'яним за кермом, розкажемо згодом, якщо він це якось зможе пояснити. Що ж до трьох людей, які травмовані, вони зараз в одній з львівських лікарень. Також згодом розкажемо детальніше про їхній стан. Це наразі уся інформація на цю хвилину. Зараз ви можете бачити, тут під'їхав евакуатор і забирає мікроавтобус. Поруч багато валіз, власне, які везли заробітчани додому. Олю?
Лесю, дякую тобі за це пояснення. Кадри страшні насправді. Олександра Стасишин про масштабну ДТП поблизу Львова, у якій загинуло семеро людей. Хто ці постраждалі, в якому вони стані, питаємо у нашої Олександри Стасишин. Вона працює на місці аварії. Лесю, знаю, що у тебе вже є інформація від лікарів. Розповідай, що вони кажуть.
Так, Олю, ми зараз на місці, власне, де сталася ранкова автотроща. Тут щойно закінчили працювати поліцейські. Також свою роботу частково закінчили евакуатори. Вони вже забрали дві із трьох машин. Це мікроавтобус та легковик. Фура поки що ще на місці, за нею також невдовзі приїдуть. Що ж до самої аварії, за даними слідства, її спричинив 23-річний водій BMW, мешканець Львівського району. Він виїхав на смугу зустрічного руху, зіткнувся з фурою, внаслідок чого некерований ДАФ зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спринтер». Від отриманих травм внаслідок ДТП семеро людей загинуло на місці, ще троє зараз у двох львівських лікарнях. За словами медиків, у найважчому стані водій фури. Це 49-річний чоловік, у нього забій головного мозку та крововилив. Також важкий у реанімації водій мікроавтобуса «Спринтер», 39-річний чоловік. У нього закрита черепно-мозкова травма, забій легень та переломи. Із закритою черепно-мозковою травмою та переломами також у лікарні 24-річна пасажирка мікроавтобуса. Вона, до речі, єдина з пасажирів, хто вижили під час цієї аварії. За словами очевидців, стало відомо, що люди, власне, які були в мікроавтобусі, це заробітчани, які поверталися за кордону на свята додому. Що ж до водія, то, за словами місцевих, він намагався втекти, покинув місце після вчинення аварії, покинув місце ДТП і почав бігти у поле, але поліція його швидко наздогнала і затримала. Власне, уже встигли провести експертизу. Виявилось, що на момент аварії він перебував у стані алкогольного сп'яніння, і коли його, власне, піймали, він досі був нетверезим. Тож зараз вирішується питання про перекваліфікацію статті злочину. Це наразі уся інформація на цю годину. Лікарі, власне, борються за життя трьох людей, які вижили у цій страшній аварії. Олю.
Лесю, дякую тобі за інформацію. Олександра Стасишин про смертельну ДТП поблизу Львова, у якій загинуло семеро людей.